Всім привітки! І сьогодні ми будемо розпаковувати, що я собі купила до школи. Так, перше в нас це отакий пенал. Отакий красивенький. Давайте його відкриємо. Отакий на ньому брілочок. Такий красивий і великий. Так, другий у нас це отакий клей. Дальше тут в нас олівці 24 штуки і такі кольора. Так. Дальше зошитів багато дуже. З української і з математики. Дальше в мене йде словник і для малювання такий альбом. Дальше А4. А4 і щоденник. Такі котики. Той самий милашний. І ще ось така підставка для книжки. Чорнило, олівець, такий рожевий, гарний. Клей ще один, тільки вже такий олівець. І ручка рожева, теж гарна. Ластик, стирачка там. І супер милашна ця лінійка. Вона дуже прикольна. Хочу її розпакувати. І подивимося. А, прилипло.
Так, вау! Дивіться, яка вона красива, блискуча, дуже красива. Ляпка така милашна. Так. І ще ось така стругалка. І це все. І всім па-па. До нових зустрічей!